Всім привіт! В одному з своїх відео я показував, яку зброю видають в армії України мобілізованим. Ось тут ви можете подивитись це відео. А в цьому відео я хотів би розглянути пістолет, який видають офіцерам в армії України на додачу до автомата Калашнікова. І одразу хочу зауважити, ні, офіцером я не став, просто огляд пістолету. А видають офіцерам пістолет Т Т і один патрон. Самі розумієте для чого. Ні, неправда, це жарт невдалий. Насправді видають шістнадцять набоїв і два магазини. І давайте м, згадаємо, що це взагалі за пістолет. В даному випадку у нас дев'ятсот сорок восьмий рік його виробництва. Я бачив, видають і тридцять восьмого, тридцять дев'ятого року, майже не стріляні. Цей вже такий трошки а, побачив, побачив життя. І взагалі цей пістолет, як він з'явився, да? У двадцятих роках Компартія сказала своїм інженерам, що нам потрібен свій суконно-пасконний пістолет, щоб ми не залежали від проклятих буржуїв, у яких ми купуємо зброю, і е, дав задачу своїм інженерам розробити основний пістолет. І, звісно ж, як і будь-який аналоговнєт в Радянському Союзі, він був скопійований з Браунінга еф ен Model тисяча дев'ятсот три. І до тридцятого, до тисяча дев'ятсот тридцятого року він уже був представлений партії. Він задовільнив вимоги, мав вагу дев'ятсот сорок грамів споряджений, вісімсот п'ятдесят чотири грама порожній. Цей самий патрон пістолетний була куплена ліцензія у німецького Маузера невласної розробки. Магазин вийшов на вісім набоїв. І після невеликих допрацювань через пару місяців він був прийнятий на озброєння. І ще впродовж десь пари років проводилась оптимізація виробництва, намагалися здешевити його, трошки спростити, і у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вже пішло масове серійне виробництво по сто тисяч штук на рік. До речі, хочу додати, що пістолет був виданий без кобури, А також без шомпола, бо шомполи часто втрачаються. Також магазини були теж різні. Ну, це, в принципі, дрібниці. І що хочу сказати, на сьогоднішній день у цього пістолета переваг перед сучасними, я б сказав, що немає, тому що він досить важкий, а хват у нього так, в руці він сидить не так, щоб дуже зручно, відчувається трохи як такий собі обмилок. Ні, ну може в руках якогось е, е, щупленького ен ка ве дешника в тридцять восьмому році він би сидів е, добре, але от в моїй звичайній долоні, не самій великій, е, мізинцю нема куди е, впертись. Він трошки тут хотілося б наростити руків'я. При цьому, до речі, югославська версія Т Т, яка називається М п'ятдесят сім, там уже це враховано, передбачено, і руків'я там наростили, від чого збільшилася і кількість набоїв, яка входить в магазин, до дев'яти, що, на мій погляд, досить такий цікавий апгрейд цього старого пістолета. А також був тип шістдесят вісім, китайська версія цього пістолета, яка була навпаки ще трошечки зменшена під маленьку китайську ручку. Також хочу відмітити, що як на сьогодення, то у цього пістолета дуже мала кількість патронів у магазині, всього вісім. Ще відсутність фізичного окремого запобіжника, тому у радянські часи, та я думаю і зараз, заборонялося носити пістолет з патроном у патроннику, тому що якщо він впаде, ну, міг би статися постріл. Ну і що вам ще розповісти про цей пістолет? Та в принципі нічого. Він в справному стані, та й ламатися тут особливо нічому. Качество совєтської. От. По своєму прямому призначенні в цій війні він навряд чи буде застосований. Але як особиста зброя офіцера він все ще видається у нашій армії. Ну і на цьому, в принципі, у мене все. Можете писати в коментарі свою думку про те, чи потрібен зараз пістолет на війні. І якщо потрібен, то який би ви обрали?
Я думаю, навряд чи ви сказали б, що це Т Т. Скоріше за все, Глок чи П М. Але пишіть свої відповіді в коментарі, мені буде цікаво почитати. Слава Україні!